Шановні вчителі, я Світлана Олексіївна Скворцова, доктор педагогічних наук, професор, член-кореспондент Національної академії педагогічних наук України, завідувач кафедри математики і методики її навчання Південноукраїнського національного педагогічного університету імені Ушинського. Представляю підручник з математики для 6 класу закладів загальної середньої освіти, який ми створили разом з Катериною Василівною Недялковою. Катерина Василівна не лише викладач методики навчання математики на фізико-математичному факультеті університету Ушинського, а й учитель математики Одеського ліцею «Мрія». Підручник створено відповідно до модельної навчальної програми Світлани Скворцової та Ніни Тарасенкової. Виходячи із цього, він містить 6 розділів, які є традиційними для курсу математики 6 класу. Але особливістю нашого підручника є наявність першого розділу, присвяченого узагальненню і систематизації вивченого в 5 класі, на що відведено 20 уроків. Останній шостий розділ передбачає узагальнення і систематизацію вивченого вже в 6 класі. Кожний розділ розгортається через систему уроків, кожний з яких розкриває певну тему. У такий спосіб реалізовано авторську динаміку подання змісту через нарощування рівня складності, тобто відтворено рух по спіралі. Розділи завершуються рубрикою «Перевіряємо свої досягнення», аналогом діагностичної роботи і навчальним проєктом, на який відведено окремий урок. На форзацах представлено довідкову інформацію у структурованому вигляді. Для зручності користування в підручнику є словничок та предметний показчик. Із метою здійснення учнями самоконтролю підручник містить відповіді до тренувальних вправ. У нашому підручнику реалізовано авторську методичну систему навчання математики, яка враховує засади концепції нової української школи і повною мірою відповідає державному стандарту загальної базової освіти. Ця методична система базується на вікових особливостях учнів, представників цифрового покоління, та побудована з урахуванням психолого-дидактичних засад навчання математики. З огляду на кліповість когнітивних процесів сучасних шестикласників, у підручнику для 6 класу відсутні тексти параграфів. Теоретичний матеріал подано в структурованому вигляді, у вигляді опорних конспектів, блок-схем, пам'яток тощо. Інновацією підручника є те, що до певних теоретичних узагальнень учні підводяться в результаті опанування системи навчальних завдань, розв'язування яких вимагає апгрейду відповідного способу дії відповідно до змінених умов через оцінювання пропозицій учнів, діючих осіб підручника. У такий спосіб досягається органічне поєднання доступності та науковості у викладанні навчального матеріалу. Ще однією інновацією нашого доробку є оновлені сюжети задач, у яких ураховано досягнення науки і техніки. Це і сонячна і вітряна генерація електрики, і електричні таксі, і дрони, і швидкісні потяги, і найсучасніші електросамокати тощо. Особливо хочу відмітити навчальні проекти, тематика яких безпосередньо пов'язана зі змістом розділу. Ураховуючи складність матеріалу, навчальні проекти, подані на сторінках підручника, не лише містять структурні елементи, а й пропонують змістове наповнення рубрики «Як розв'язати проблему». На відміну від існуючих у нашому підручнику, зміст навчання структуровано за темами уроків. Причому теми уроків сформульовано відповідно до діяльності, яка є домінуючою на конкретному уроці. Кожний урок розгортається через систему навчальних завдань. Логіку навчального пізнання відображено в рубриках «Актуалізуємо знання і способи дії». Номери таких завдань подано на жовтій плашці. Розв'язуємо проблемні ситуації на зеленій, узагальнюємо теоретичні відомості на рожевій, а виконуємо тренувальні вправи на фіолетовій. Слід зазначити, що завдання на жовтій, зеленій і рожевій плашках передбачають колективну роботу вчителя з класом, а завдання на фіолетовій плашці можуть бути запропоновані учням для самостійної роботи. Причому тренувальні вправи структуровано за трьома рівнями складності. Обов'язкові завдання позначені зеленим пазликом, дослідницькі – жовтим, а червоним пазликом позначені завдання з логічним навантаженням. Так учитель може диференціювати самостійну роботу учнів, а завдання з логічним навантаженням ще й запропонувати для групової роботи. Сучасні учні – представники цифрового покоління, є візуалами. Їм потрібно максимальне унаочнення навчальної інформації. У зв'язку із кліповістю когнітивних процесів у них спостерігається складність аналітико-синтетичної обробки інформації. Тому в нашому підручнику теоретичний матеріал подано в структурованому вигляді. Багато способів дії передбачають розгалудження, тому в цих випадках орієнтувальні основи подані у вигляді блок-схем. Якщо в орієнтувальній основі дії немає розгалуджень, то її подано у вигляді пам'ятки. Також теоретичний зміст може бути представлений у вигляді опорного конспекту, який можна охопити єдиним поглядом, не витрачаючи багато зусиль з боку органів чуття. З метою залучення учнів до активної розумової діяльності в підручнику пропонується обговорення способів розв'язування проблемної ситуації учнями, героями підручника. У такий спосіб ми відходимо від громістких теоретичних текстів, які вимагають спеціальної роботи з їх аналізу. Отже, шестикласники в ході розв'язування проблемної ситуації можуть або самостійно генерувати ідеї щодо способів її вирішення, або скористатися пропозиціями, наведеними у підручнику, і продовжити міркування персонажів. Концепція нової української школи спрямовує вчителя на реалізацію інтегрованого підходу на основі ключових компетентностей. Як було зазначено, на їх формування спрямовані навчальні проекти, але в підручнику реалізований інший шлях досягнення мети математичної освітньої галузі – формування в учнів предметних і ключових компетентностей.
Це можуть бути окремі уроки, зміст завдань яких відображує природу нашої планети та нашої країни, дбайливе ставлення до неї. У сюжетах задач підручника відображено культурну спадщину людства, досягнення науки і техніки, є завдання, які вимагають пошуку інформації в мережі інтернет, роботу з алгоритмами тощо. У такий спосіб формується здатність розпізнавати проблеми і ситуації, які можна розв'язати математичними методами, на що спрямовує вчителя математики державний стандарт. Формування ключових компетентностей відбувається не лише за рахунок сюжетів вимог математичних завдань, а й за рахунок спеціальної методики навчання, яка спрямовує учнів на генерування нових ідей і стратегій, на оцінювання суджень і обговорення власної думки, що вимагає не лише використання математичної термінології, а й вільного володіння українською мовою. З метою відображення в сюжетах задач досягнень науки і техніки об'єктами задач є вітряні генератори, сонячні електростанції, безпілотні електромобілі, дрони тощо, використання яких, з іншого боку, сприяє збереженню екології нашої планети. Також на сюжетах математичних задач в учнів формується підприємницькість і фінансова грамотність, громадянські і соціальні компетентності. Через сюжети математичних задач учні дізнаються про видатних митців і культурну спадщину людства. Система навчальних завдань кожного уроку передбачає навчальне дослідження, яке вимагає зіставлення відомої учням умови із дещо зміненою і визначення впливу відмінності на спосіб міркування. Але це не єдиний варіант реалізації дослідницького методу в навчанні. У цьому особлива роль належить навчальним проєктам, які повною мірою реалізують навчання через дослідження. Тематика проєктів доволі різноманітна. Це проєкти «Поглиначі часу», волонтерська діяльність, подорож річками України, український борщ, золотий перетин, подорож повітряним океаном, зелений одяг планети, світ професії математика. Наприкінці розділу, як орієнтир для діагностичної роботи, подано рубрику «Перевіряємо свої досягнення», яка сприяє формуванню в учнів навичок самооцінювання. Відмінною рисою нашого підручника є й наявність електронного додатку, який містить довідковий матеріал у вигляді пам'яток, завдання на відпрацювання навичок усної лічби, інтерактивні вправи, тести, відеоматеріали та 3D-моделі. Також електронний додаток містить матеріали для полегшення виконання проєктів. Сподіваємось, що вас зацікавив наш підручник. Він створений на засадах концепції нової української школи, ураховує особливості і потреби сучасних учнів, представників цифрового покоління. Виходячи з того, що підручник структуровано за темами уроків, учителю не потрібно самостійно добирати навчальний матеріал до кожного уроку, самостійно розробляти завдання на актуалізацію опорних знань та способів дії, а також завдання, засобом яких створюється і розв'язується проблемна ситуація. Самостійно створювати алгоритми способів міркування. Учителю не потрібно самостійно розробляти логіку подання навчального матеріалу невеликими порціями, забезпечуючи рух по спіралі, системність подання матеріалу та його цілісність. Також учителю не треба самостійно розробляти методику роботи над завданнями, ураховуючи психолого-педагогічні вимоги до формування вмінь навичок учнів.
Крім того, реалізація інтегрованого підходу на основі ключових компетентностей вимагає від учителя великих витрат часу із добору матеріалу. А це вже передбачено поданими в підручнику як окремими завданнями, так і системою завдань певного уроку. Отже, ми враховуємо потреби учнів і вчителя. За рахунок інноваційного способу розгортання змісту навчання, підручник доступний для самостійного навчання учнів, а наявність електронного додатка забезпечує можливість його застосування в умовах змішаного та дистанційного навчання. І найголовніше, у нашому підручнику реалізоване навчання через дослідження, на що орієнтує концепція нової української школи. Дякуємо за увагу!